Сьогодні я розповім вам про простий трюк, який допоможе вам заробляти більше в інфобізнесі. Дізнався я про нього від Алекса Гормозі, і ось в чому його суть. Коли ви створите новий платний продукт і захочете його продавати, то першим п'ятьом людям продавайте його по звичайній ціні. І наголошуйте на тому, що як тільки п'ять одиниць цього продукту буде продано, то ціна виросте. Потім ви наступним п'ятьом людям вже продаєте по ціні, яка буде вище на двадцять відсотків. І знову ж таки ви будете наголошувати на тому, що як тільки ви продасте наступні п'ять одиниць цього продукту, то ціна знову виросте. І ви знову підіймаєте ціну на двадцять відсотків і наступним п'ятьом людям продаєте вже дорожче на двадцять відсотків. І так ви кожен раз підіймаєте ціну на двадцять відсотків до тих пір, поки люди не перестануть купувати ваш продукт. Коли це відбудеться, то що ви робите? Ви повертаєтесь на один або на два кроки назад, тобто знижуєте ціну на двадцять чи на сорок відсотків і продаєте вже по такій ціні. Таким чином ви знаходите оптимальну ціну на свій платний продукт. Сподіваюсь, що було корисно і ви порадуєте мене своїм лайком.